Доброго дня! Загальний розклад. Наступний етап в вашому житті. Ви знаходились в ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку і загалом результативності, в ситуації розчарування, тобто негативний емоційний стан і навіть бездіяльності. Вам говорять саме по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і загалом результативності, ситуація зміниться кардинально. Якщо знаходилось розчарування в негативно-емоційному стані, тобто позитивно, ви досягнете результативності. Ну, потрібно активно діяти, проявлятися. Єдине, що в вашому житті в найближчий час може з'явитись чоловік з минулого, то вам говорять зразу відсікай. Це людина, із-за якої ти понесла втрати, який підвісив, тобто втратили роботу, розійшлися. І от він несподівано навіть, ну для вас це точно, з'явиться в вашому житті, очікуючи шанс, можливість, все ж таки те, що він сподівається, що ви проявите мудрість, і він зможе досягнути позитивного результату. От не кошмарте тільки самі себе. Майте холодну голову і буде по правосуддю з вашого боку, коли ви поставите зразу крапку. Тому що, окрім тяжкої ноші, дані стосунки, тобто ви самі собі ускладните ситуацію. Якщо ви думаєте, що дана людина, або будете мати думку, що дана людина змінилася, ну він буде позиціонувати себе так, але навіть і не сподівайтесь на зміни. Чому прийшов? Задовольнити свій егоїзм. Тобто він бачить, наскільки ви яскрава, енергійна, він бажає для себе, ти будеш моєю, ну тому що я цього бажаю. Хоча в нього є інші жінки на даний момент. Навіть не розраховуйте, що людина зробила висновки, що він прийшов до вас щирими почуттями. Ну, це вже буде, якщо ви все ж таки дасте йому шанс, це вже буде не розчарування. Ви будете знаходитись в хворобливому стані, в безресурсному стані. І перша думка, чому ви не прислухались або чому ви дали шанс даній людині. Хоча даний шанс абсолютно не має перспектив бути результативним для вас. Зрозуміло, що ви розраховуєте, будете розраховувати.
Що все ж таки можливо, якщо дасте даній людині шанс, то буде розвиток, досягнення результату. І ви матимете для себе результат. Говорять, ні, навіть і не розраховую. Відсікай зразу. Ви ресурсні, самодостатні. Ідіть в нове починання, активно дійте, вкладайтесь, але в власну реалізацію не потрібно втрачати ресурс, енергію на людей, які мають скриті мотиви, скриті плани, які приведуть дані стосунки, загалом ваше життя до безрезультативності. І ви знову опинитеся в розчаруванні з розбитим серцем, але вже в безресурсному стані, в пасивному стані, хворобливому стані, тому що не розумієте, як ви могли повестися саме на це.